Мабуть, ви бачили, у театрі Шевченка була така вистава і є така вистава за моєю п'єсою «Свято солодкої лободи», де я описала, як у нашій родині, в діда і в баби семеро дітей померло від голоду з 29 по 37, 46 рік, по 33. А зараз я хочу зачитати вірша, який, власне, називається «Мені так уявилося, що б могли нам сказати люди, які лежать померлі від голоду, як би вони до нас звернулися і що б вони нам хотіли сказати». І написався такий вірш «Голоси з монументу жертвам геноциду». Я перепрошую, як би так, щоб всі чули. Спориш, полин, кропива, лобода, такі нам страви принесла біда. Не вірте тим, хто каже, не було. У 32-м гибіло село. Не вірте тим, хто каже, нас нема. У 33-м нас поглинула пітьма. Ми є, ми голос подаєм до вас крізь шар чорнозему, крізь час. Ми ваші предки, ми мільйони згаслих сонць. Усе наше світло в вас перелилось. Нам слово рідне хочеться почуть. Прийдіть до нас і запаліть свічу. Заплачте, заридайте, затужіть за прадідом, за сестрами, за мамою. Нам так хотілося цвісти і жить, а не стоять на цвинтарі хрестами. Сатрапи сталінські нам чашу піднесли, слізьми і кров'ю сповнену повінця. Пробачте, що ми вижить не змогли. Тримайтеся хоч ви, нащадки, українці, наїжтесь хліба і за нас ви досхочу, і пом'яніть нас чаркою гіркою, і не гасіть палаючу свічу у царстві вічного спокою. Хай буде завжди хліб, наш роботящий люд із житом не поставлять на коліна. Ми совість ваша, ми полежим тут, а ви чатуйте, щоб не впала Україна. Слава Україні! Слава нації! Україна!
Понад усе!